Відеоінструкція по налаштуванню додатку Acrobits Softphone. Цей софтфон демонструє стабільну роботу у фоновому режимі та дозволить не втрачати дзвінки. Відкриваємо Apple Store, у пошуку прописуємо Acrobits Softphone. Додаток є платним, вартість його сім доларів дев'яносто дев'ять центів. В нашому випадку він уже куплений, тому просто його відкриваємо. Заходимо в налаштування S I P Accounts та натискаємо плюс. Обираємо Generic S I P Account, далі вносимо реєстраційні дані лінії від Stream Telecom. Вказуємо ім'я аккаунта, це довільне значення. Username – вводимо логін, Password – пароль, Domain – вводимо сервер. В розділі Incoming Calls обираємо Push Notifications. Далі переходимо в Advanced Settings, відключаємо відеовиклики для телефонії, вони не потрібні. В розділі Audio Codecs for Wi-Fi обираємо G сімсот одинадцять A L O та U L O. Інші відключаємо. Так само і для Mobile Data. Зберігаємо налаштування натисканням Done. Повертаємось назад в меню налаштувань, в розділі Incoming Calls обираємо Push Notification. В розділі Preferences можна обрати рингтон за вподобанням, налаштувати візуальний вигляд додатку, керувати звуковими налаштуваннями, такими як ехоподавлення, підтримка Bluetooth гарнітур та інше. Також можна обрати мову додатку. Української, на жаль, поки немає. На цьому необхідні налаштування в додатку завершені. В панелі аккаунтів бачимо наші активні аккаунти. При необхідності тут можна включати режим D N D – не турбувати. Спробуємо зателефонувати до технічної підтримки Stream Telecom. Дзвінок успішно здійснюється. Перевіримо додатково в налаштуваннях телефону, чи надані потрібні дозволи додаткові. Обов'язкові дозволи на використання мікрофону, сповіщення та фонове оновлювання. Налаштування повністю завершені. Приємного користування! У разі виникнення питань, будь ласка, звертайтесь до відділу технічної підтримки Stream Telecom.